Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю, студія, доброго ранку.
Пане Сергію, у мене до вас таке трішки філософське питання. На вашу думку, плани про 2025 рік, чи потрібно їх озвучувати публічно, щоб про них так само знав і ворог? Що скажете?
Ну, розумієте, в чому справа? Це інформація, яка не може бути скрита, і взагалі, ну, стратегічні задачі ми ніколи не скривали, тобто визволення наших територій. Але разом з тим ми прекрасно усвідомлюємо, в принципі, і ворог усвідомлює ситуацію на лінії фронту, і тому тут немає нічого надтаємного, це є очевидні речі, які можна і доцільно про них говорити. Тобто і ми, і ворог розуміємо, що відбувається, як відбувається, і нічого нового тут, в принципі, немає.
Пане Сергію, на 25-й рік у нас вистачатиме потужності, людської сили, озброєння для того, щоб перейти в контрнаступальні дії?
Ну, це буде залежати від нас. Ви знаєте, як це прикро не звучить, той цирк у Верховній Раді, який ми спостерігаємо щодо прийняття дуже непопулярного, підкреслюю, виключно непопулярного рішення, але потрібно щодо посилення мобілізаційного законодавства, ну, примушує нас говорити про нашу, в першу чергу, відповідальність щодо цього питання. І, відповідно, нарощування нашого власного виробництва боєприпасів і озброєння, і посилення нашої співпраці з нашими союзниками щодо додаткових поставок озброєння і боєприпасів, може призвести до того, сукупність цих всіх факторів, що ми можемо розглядати 25-й рік як потенційно рік, в якому ми можемо переходити в контрнаступ, проводити масштабні наступальні операції.
Пане Сергію, таке питання. За майже 2 роки широкомасштабки, так званої, чи минув час неочікуваних рішень на фронті? Ну, оскільки за ось ці майже 2 роки ми бачили багато чого і чули багато чого і щодо голоду, і там щодо планів, і бачили різні маневри ворога, я маю на увазі, перш за все. Про неочікуваність рішень, чи минув цей час, на вашу думку?
Так, цей час минув, треба розуміти, що в порівнянні з тим, що ми були, наприклад, 2 роки тому, рівно 2 роки тому, ми серйозно змінилися. Плюс давайте не забувати, що Україна знаходиться у стані війни з 2014 року. І вже пройшло 10 років, тому ми вже інші, і ми по-іншому оцінюємо, вже практично оцінюємо все, що відбувається, і маємо певне усвідомлення того, якими ресурсами ми володіємо, на що може розраховувати ворог, як він буде діяти. І ми значно посилили наш, в тому числі розвідувальний потенціал, який практично виключає можливість проведення якихось несподіваних операцій, тому ті вкиди ворога, що там можливо наступу на Київ або там штурму Дніпра зараз, ну, вони розглядаються як інформаційно-психологічні вкиди, не більше.
Пане Сергію, дозвольте уточнення. Ворог, окрім мобілізації, яку так гіпотетично він може провести, особливо після так званих виборів президента, окрім мобілізації, суттєво піддати ворог може ще десь? Я маю на увазі у виробництві там техніки, снарядів, там, я не знаю, літаків, ракет.
Ні. Ні, не може, тому що вони фактично виходять на пік своїх можливостей, і це пов'язано, знаєте, з такими певними невійськовими факторами. Ну, знаєте, навіть якщо так буквально в двох словах зробити огляд цих цифр, які озвучили саме росіяни, то тут виглядає таким чином. Путін з одного боку заявляє, що в їх оборонній промисловості задіяно 2 мільйона робочих рук. Але це викликає певні такі сумніви щодо коректності цих цифр, тому що, наприклад, інші представники російської влади заявляють, що вони надали бронь від мобілізації, якщо не помиляюся, 853 тисячі працівників. Це чоловіки призовного віку. Ну, давайте припустимо, що це 50% відповідно до того гендерного балансу, який є в Росії на сьогоднішній день, і решта 50% це чоловіки не призовного віку та жінки. Ну, 850 і 850 – це 1 700 000. А де ще 300 тисяч? Тобто навіть тут вони не сходяться в цифрах. Плюс, знов-таки, якщо брати російську статистику, тільки 5% працівників Російської Федерації мають відповідний статус, ну, який дозволяє їм бути так званими високотехнологічними синіми комірцями. Тобто ми на сьогоднішній день вже маємо ситуацію, що Російська Федерація знаходиться на такій розтяжці, вони ще мають певний ресурс, певного нарощування окремих видів продукції, але говорити про те, що вони можуть в рази наростити, ну, вибачте, в них вже потенціалу немає. Навіть якщо говорити про розгортання військових підприємств десь за Уралом, то, пробачте, для цього треба мати щонайменше навчений робочий клас, якщо можна так сказати. Цього в них немає.
Пане Сергію, Україна в очікуванні літаків F-16. Сподіваємось, що вже до кінця року вони будуть в Україні. І про ці літаки буквально днями заявив Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Що він сказав? Україна, коли отримає винищувачі, за міжнародним правом може завдати ударів по військових цілях в Росії. Втім, це питання будуть вирішувати країни, які постачатимуть цю авіацію. Пане Сергію, чи можуть тут бути перепони і ось такі удари? Чи дадуть вони нам перевагу на фронті?
Ви знаєте, ну я наведу приклад з Другої світової війни, що масоване бомбардування англо-американською авіацією тривало 2 роки німецької території, і війна продовжувалася ті 2 роки. Тобто сподіватися на те, що ми отримаємо 2-3 десятка, сотню F-16, і це докорінна зміна ситуації на фронті протягом короткого часу, ну це буде надмірне сподівання. Хоча, звісно, наявність такого угрупування дозволить нам вирішувати певний спектр задач. Наносити удари по території противника, ну, самі розумієте, що це в тому числі політичне рішення з огляду на те, що удари будуть наноситися західною технікою по території країни, яка має ядерну зброю офіційно. Поки що, можна сказати, на перших етапах ми розглядаємо це питання як досить другорядне, тому що є десятки і сотні виявлених цілей на території України, які ніхто не заборонить нам вражати, в тому числі на території нашого окупованого, тимчасово окупованого Криму. Тому це питання більше політичного характеру. Хоча треба розуміти, що наявність любої нової зброї підсилить наші можливості як оборонні, так і наступальні. А наявність же літаків плюс наявність же ударних засобів більшого радіусу дії дозволить нам вирішувати відповідно ширший спектр завдань. Щодо того, як ми будемо їх застосовувати, по яких об'єктах, ну, це вже буде питання консультацій з нашими союзниками відповідно до тої кількості і якості озброєння, яке буде нам передаватися.
Пане Сергію, з приводу ласих цілей і літаків останнім часом серед військово-космічних сил Росії спостерігається прямо якась біда з падаючими літаками, бомбардувальниками і винищувачами. Скажіть, будь ласка, ось ця історія про почастішання, так, збиття літаків, завдяки чому, ну, технічно ми зрозуміли, так, завдяки чому. Але чи є ця історія про певну зухвалість російського командування, чи там, я не знаю, невправність російських пілотів? Ось ця складова, наскільки вона визначальна і чи взагалі вона має місце?
Ви знаєте, на мою думку, тут ми маємо такий жест відчаю. Чому? Тому що динаміка нарощування угрупування російських військово-повітряних сил у війні проти України, вона практично нульова. Тому задіяння цих сил та засобів є, знаєте, такою вимушеною мірою, коли іншими силами та засобами вони не можуть впоратися з ситуацією, як це було, зокрема, в Авдіївці. Тому вони і змушені були піти на такий дуже великий ризик, що призвів до серйозних втрат їх авіації. Тому говорити про зухвалість, ну, я б не говорив, радше все те, що це про те, що я сказав, а саме вимушений такий відчайдушний крок для того, щоб хоч якось змінити ситуацію на полі бою, використовуючи той потенціал, який вони використовували досить обмежено. Точність цих бомб, вона є відносно невеликою, але вони справляють, ну, є досить небезпечними, якщо вони використовуються на певних ділянках. І росіяни використали унікальну ситуацію, коли Авдіївка знаходилася у такому глибокому мішку, і вони могли атакувати з трьох сторін. На інших ділянках фронту ви бачите, що активність авіації не є досить високою, та й навіть це задіяння, ну, якщо можна говорити так в масштабах з точки зору Росії вдалої операції призвело до серйозних втрат авіаційної техніки, яку відновити вони просто фізично не зможуть.
Пане Сергію, у мене до вас таке військово-політичне питання. 2024 рік – це рік глобальних виборів. Майже 50 країн будуть проводити вибори парламентські, президентські. І, зокрема, Росія очікує на вибори президента. Іран, 1 березня, там мають відбутися парламентські вибори. До чого це я веду? Скажіть, будь ласка, ось від тих результатів, які ми побачимо, як буде далі розвиватися військово-політична стратегія, тому що може відбутися глобальний перерозподіл у світі. І як це позначиться на війні в Україні? Чи треба нам на це зважати? Ну і, звичайно ж, не забуваємо головні вибори у Штатах.
Ну, безперечно, ми маємо зважати на виборний процес, тому що він об'єктивно призведе, знаєте, до певного зменшення активності і уваги щодо України на певний період часу. Але говорити про якісь глобальні зміни вже дуже запізно. Росія, ну, вона вже зробила такі кроки, які визначили її статус в цьому світі як держави-агресора. І, знаєте, вибори можна проводити, але ті країни, які потенційно можуть потерпати від російської агресії, це країни Півночі Європи, країни Балтії, зокрема Польща, ну і відповідно Україна і країни Чорноморського басейну, вони чітко усвідомлюють ті загрози. Ну, вибачте, ми знаємо складну ситуацію в Болгарії, але якщо вже Болгарія починає працювати на користь України, незважаючи на такі давні проросійські сантименти, то це вже багато про що говорить. Що стосується ситуації в Сполучених Штатах, ви знаєте, вони можуть гратися в цю гру, але давайте не забувати, що американці, вони є досить прагматичними. Останні дослідження показали, що більшість американців, об'єктивна більшість американців підтримує Україну в її справедливій боротьбі, тому вважати, що це докорінно змінить ситуацію, не варто. Навіть більше, давайте будемо так говорити, що виходячи з прагматичності тої ж самої Америки, кошти, які виділяються на допомогу Україні, вони будуть задіяні і використані власне в Сполучених Штатах, тобто вони крутяться всередині Сполучених Штатів. Тобто це кошти, які вигідні для використання самими американцями, і тут же навіть традиційні лобісти збройового лобі, а саме республіканці, мають робити певні практичні висновки з того, в яку сторону їм дивитися і що робити, тому що це, власне, спроба залізти у кишені своїм виборцям і своїм донорам, так би сказати. Тому в мене, наприклад, немає жодних сумнівів, що ми отримаємо позитивне рішення щодо допомоги, і такі подібні рішення будуть прийматися іншими державами, які чітко усвідомлюють вже явну загрозу безпосередньо їх національній безпеці.
Пане Сергію, не так багато часу у нас залишилось. Не можу не поцікавитись вашим розумінням того, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення. Чи не могли би ви нас ось просвітити ось в цьому сенсі?
А якщо говорити загалом про лінію бойового зіткнення, ми спостерігаємо ситуацію, коли противник діє своїм звичним алгоритмом, тобто використання масованих сил піхоти за підтримки артилерії з обмеженим використанням техніки. На певних ділянках вони намагаються вводити масовану техніку, вони несуть серйозні втрати і, скажімо так, виходячи з критеріїв оцінки ефективності їх дій, вони досягають успіхів. А на певних ділянках фронту, причому, підкреслюю, на певних ділянках фронту вони просуваються, але треба зрозуміти наступне: не йдеться про якісь масштабні прориви на сьогоднішній день, є про вминання, втискання в наші бойові порядки на визначених ділянках. Ну і на сьогоднішній день найбільш гарячими ми визначаємо ділянки західніше Авдіївки, де противник продовжує тиснути на лінії Степове Ласточкине Сєверне. А дуже складна ситуація, підкреслюю, дуже складна ситуація складається в районі Новомихайлівки, де противник просувається одночасно по напрямку Георгіївки. Вони зайшли в Побєду і просуваються далі на південь в район Костянтинівки, що створює загрозу для Новомихайлівки в тому числі. Досить серйозний тиск на наші позиції і на наші групи військ, які ведуть оборону на лівому Дніпрі. Але загалом, якщо сказати, це свідчить про те, що противник переходить до такої, використовує, вірніше, тактику таких окремих локальних дій на окремих ділянках фронту. Тобто вони не спроможні вести масовані бойові дії на широких ділянках фронту, що, власне, і буде трендом наступного місяця щонайбільше, і говорити про те, що інтенсивність бойових дій зменшиться найближчим часом, не приходиться і не варто.
Пане Сергію, ще одне уточнююче питання. Аналітики, зокрема аналітики Інституту вивчення війни, пишуть, російські сили створюють умови для більш масштабних наступальних зусиль. З іншого боку, ми не можемо не згадати фразу голови ГУР, що, мовляв, ну, навесні російський наступ піде на спад. Ви вбачаєте, що пік ось цієї наступальної операції пройдено, чи він ще попереду?
Ну, яке про пік сказати важко, тому що це важко назвати взагалі наступальною операцією, але на сьогоднішній день, якщо двома словами, ми можемо говорити про наступне, що росіяни намагаються створити тактичні переваги, які дозволять їм у майбутньому створювати умови для проведення або планування більш масштабних наступальних дій. Ну, якщо дуже швидко, то приклад тої ж самої Авдіївки. Вони здобули тактичну перевагу зайнявши цей населений пункт. Але якщо говорити про більшу перспективу, то слід звернути увагу на ті комунікаційні можливості, які вони отримали внаслідок цього, що дозволить їм наповнювати свої підрозділи, удосконалювати їх, посилювати, нарощувати свої зусилля для можливих наступальних операцій вже пізніше, через кілька місяців, по напрямку або з півдня на північ, від Авдіївки на Костянтинівку, або на захід в район Покровська. Тобто абсолютно справедливі висновки зроблені і нашим головою розвідки, і Інститутом вивчення війни.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за вичерпні відповіді. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт.